Говоріть, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас гарячі новини про вирішальний поєдинок між нашим «Динамо Київ» та РБ Зальцбург у четвертому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. І подивіться, тренер Зальцбурга Пепейн Лейндерс сповнений впевненості. Чи зможе австрійська команда здивувати? Залишайтеся на зв'язку. Перш ніж розповідати подробиці, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб зміцнити нашу спільноту. Лейндерс розповів про складність зустрічі з «Динамо» і дав зрозуміти, що прийшов не жартувати. Він сказав, здобути право грати в Лізі чемпіонів нелегко. Ми будемо працювати проти «Динамо» і показати хороший футбол, який ми грали останнім часом. Тренер також підкреслив, що Зальцбург впевнений у собі, особливо після чудових ігор проти Твенте, і що він використовуватиме всі наявні ресурси, включаючи гравців, які виходять з лавки, щоб змінити гру, якщо це необхідно. Він також попередив, що «Динамо» є одним із найважчих суперників, з якими вони зустрінуться на шляху до Ліги чемпіонів. Зальцбург зосереджений на кожній деталі, щоб спробувати усунути нашу команду. Іншими словами, дуель буде карколомною. Отже, фанат, який твій прогноз на цей матч? Я ставив на 2-0 на користь «Динамо», а ви прокоментуйте нижче. На цьому я зупинюся, але слідкуйте за новинами на нашому каналі і, звісно, щоб разом вболівати за наше «Динамо». До зустрічі в наступному відео, хлопці!